Дорогі друзі, шановні випускники магістри денної та заочної форми здобуття вищої освіти факультету міжнародних відносин і журналістики Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Дозвольте мені від імені всього професорсько-викладацького складу факультету привітати вас з завершенням навчання та успішним захистом дипломів магістра. Випуск дві тисячі двадцять другого року він є особливий. Він проходить, на жаль, не в святковій урочистій атмосфері, в актовій залі університету, де зазвичай ми вручали дипломи магістрам-випускникам. Але він проходить в дистанційному форматі, в умовах війни, в умовах вимушеного перебування всіх нас на відстані, в різних містах нашої країни і навіть за її межами, а дехто зараз знаходиться на передовій. Але ця визначна подія для нас з вами стає ще більш значущою, не тільки особисто для кожного з вас, а й більш вирішальною для майбутнього розвитку університету, факультету та нашої країни в цілому. Ми вітаємо і пишаємося кожним із вас, магістрами спеціальності освітні та педагогічні науки, спеціальності журналістика, спеціальності менеджмент, дві освітні професійні програми управління навчальним закладом та управління фінансово-економічною безпекою, спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії та спеціальності міжнародні економічні відносини.
Шановні випускники, магістри, ми віримо, що результатом вашого навчання став не тільки диплом, а й ті знання, які ви зможете застосувати на практиці, на вашому першому робочому місці. Від вас залежить, як буде розвиватися саме наша держава, яке місце вона посяде у світовій арені. Ми завжди будемо з вами підтримувати вас. Пам'ятайте, що справжні скарби, які ви в майбутньому будете використовувати, це доброта, чесність та сміливість. Бажаємо вам бути завжди brave like Ukraine, бути сміливими, активними, наполегливими, завжди йти до своєї мети. Натхнення вам, успіхів, кар'єрних здобутків, особистих перемог, реалізації всіх задумів у майбутньому. Бажаю вам Божого благословення, щедрої долі, вірних друзів, наснаги та невичерпної енергії. Нехай вам щастить у нових звершеннях.
Вітаю наших студентів з отриманням диплому магістрів. Той час, який ми живемо, він приніс нам багато переживань, сліз, трагедій, болі. Але в той же час ми можемо бачити прояви героїзму, солідарності, допомоги, взаємодії. І саме цим сильне наше суспільство. Я вважаю, що ви це розумієте і готові до такої роботи професійної саме в цих умовах. Кризові ситуації, вони потребують дуже якісних, виважених, розумних, відповідальних комунікацій. Сподіваюсь, саме такими ви і будете. А ми завжди на зв'язку, ви завжди можете до нас звертатися за порадами, за консультаціями, за допомогою. Бажаю вам всього самого найкращого.
Шановні наші магістри, кафедра міжнародних відносин, політичних наук і практичної філософії вітає вас з закінченням нашого університету. На жаль, онлайн-навчання не дало змогу бачити нам ваші очі, чути ваші відповіді на семінарських заняттях, на іспиті. Ви не почули наших лекцій в аудиторіях. Це реальність, але ми знаємо, ми віримо, що у вас є три речі для того, щоб у вас все було супер. Це, по-перше, ваша молодость, по-друге, це ваша кипуча енергія і, по-третє, це наш диплом. Тому хай вам щастить.
Адміністрація університету та факультету, професорсько-викладацький склад сподівається на нові зустрічі з вами, на зустрічі на наукових конференціях, в аспірантурі та докторантурі, на конкурсах, на днях відкритих дверей, де ви приведете своїх вже дітей, приведете своїх знайомих до нашої рідної альма-матер. Віримо, що ці часи, мирні часи, настануть для нас з вами. Вперед до нових перемог! Хай вам щастить, шановні випускники факультету міжнародних відносин і журналістики дві тисячі двадцять другого року.